Наші герої вже навчилися правильно обирати продукти за інгредієнтами та етикеткою. Але я б на сто відсотків не довіряв би етикетці. Тому програма «Життя без обману» зробила глобальну перевірку найпопулярніших торгових марок борошна, а також печива, за які ви голосували на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка один плюс один, а також на офіційній сторінці один плюс один в інтернеті. Тож почнемо із борошна. Ми перевіряли його на важкі метали, пестициди, а також мікотоксини. Тут у нас для вас хороша новина. На щастя, всі зразки пройшли випробування.
Мы не знайшли. То есть это очень и очень хорошо.
Але один із виробників вас все ж таки обманув. Цей виробник додав у своє борошно більш дешеву сировину.
Мука пшеничная высшего сорту марки «Разумный выбор». Выпуская все-таки высшего сорта, схалтурили, добавили еще немножко оболочки. Чтобы получить вместо одного тонны муки, получили тонну сто. Вот. Да, да, все упирается в денежку.
А тепер найцікавіше – результати перевірки печива, яке дуже часто ви даєте своїм дітям. Печиво ми перевіряли за одним єдиним, на мою думку, найважливішим компонентом, і це трансжири. Тому що трансжири можуть просто повільно нас убивати.
Если бы это было так просто, что съел эту печенюшку и склеился, их бы уже посадили. А это когда в организме накапливается, а потом у тебя инфаркт. А попробуй докажи, от чего он. Будем говорить, трансизомеры повышают риск заболевания сердечно-сосудистыми болезнями.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує обмежити кількість трансжирів у будь-яких продуктах до одного відсотка. Із десяти торгових марок рекомендовану норму ВОЗ перевищили аж чотири виробники.
Показывайте это печенье и говорите, хотите умереть от инфаркта? Кушайте печенье.
І один з них перевищив цю норму аж у двадцять вісім разів.
Печиво цукровое, молочное на перепелиных яйцах, торговая марка «Перепелка». То есть у них двадцать восемь и четыре десятых процента трансизомеров. То есть яйца перепелиные, стоимость сумасшедшая, а жир берут самый дешевый.
На щастя, у мене для вас є і хороша новина. Інші торгові марки, які ви попросили нас здати на перевірку, містять меншу кількість трансжирів.